Я ж народний депутат, ви знаєте, Левченко Юрій Володимирович, народний депутат. Нікого тут не б'ють, нікого не били. Оце, бачите, незаконна забудова була.
Я тебе сейчас башку оторву. За то, что ты журналист.
Ви прийшли з автоматами на баб?
Ви розумієте, просто ситуація, виклик проходить група озброєних людей і намагається проникнути на територію. Вказівкою, за вказівкою головного управління була направлена бронегрупа сюди для того, щоб розібратися.
Зрозуміло, все, зрозуміло.
Я вибачаю, це можливо дуже різкий випадок.
Послухайте, послухайте, я вам кажу, бачите, що було? Дивіться. Так, Київ два, все, хлопці, всі, всі були, я думаю, що захищаємо правопорядок, розумієте? Ви вибачили, все нормально. Ви вибачились, ми вибачились, все добре. Ми, ми українці, не маємо проти один одного боротися, ми маємо проти кацапів боротися.
Частний сектор приїде, хто приїде, той побачить.
Правильно? Все, все.
Тут більше місцевих жінок було.
Чому місцеві мешканці, сьогодні дівчата йдуть, все жінки з нами, тут ніхто нікого не бив.
Зараз я, я не можу на дві сторони розірватися. Об'яснити тобі і об'яснити.
Але